В історію він увійшов як найвидатніший політичний і релігійний діяч, рівноапостольний князь, котрий зробив християнство офіційною релігією у своїй державі. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І тема сьогоднішнього відео – історія життя великого київського князя Володимира «Червоне Сонечко». Володимир народився близько 960 року. Він був бастардом, тобто позашлюбним сином Святослава Ігоровича та Ольгиної ключниці Малучі, яка була дочкою древлянського князя Мала. За велінням батька, який після смерті княгині Ольги у 969 році передав управління державою своїм синам, Володимир сів у Новгороді Великому. З ним на північ відправився його дядько і вихователь Добриня, який фактично керував новгородськими землями від імені малолітнього племінника. Несподівана смерть Святослава в 972 році автоматично зробила великим князем Ярополка Святославича, який сидів у Києві, а Володимир залишився у своїх володіннях. Кілька років минули відносно спокійно, доки 975 року не спалахнула уособиця між братами Ярополком та Олегом, спровокована воєводою Ярополка Свінельдом. У ході конфлікту Олега було вбито. Смерть брата, за словами літописця, налякала Володимира, і той змушений був бігти за море до Скандинавії, розуміючи, що відкрито вистояти проти Ярополка не зможе. Підтримки на Русі він не мав, і єдине, на що потім міг розраховувати, були варязькі найманці. Водночас позиція Ярополка була досить міцною та стабільною. Після втечі Володимира він посадив до Новгорода свого посадника і почав княжити самостійно. У 980 році Володимир з варязьким військом, найнятим за власний кошт новгородських торговців, повертається в Новгород, виганяє з нього нового посадника і починає готуватися до походу на Київ. Ярополка він попереджає: «Володимир іде на тебе, готуйся насупроти битися». Щоб зміцнити своє становище та заручитися підтримкою полоцького князя Роговолда, Володимир посватався до його дочки Рогніди, але князівна у образливій формі відмовила йому. Розгніваний князь несподівано нападає на Полоцьк, вбиває князя з синами, а Рогніду насильно робить своєю дружиною. Незабаром військо Володимира підійшло до столиці Русі. Тепер Володимир вирішив закликати на допомогу хитрість і підступність. Він підкупив воєводу Ярополка Блуда, і той порадив своєму князеві тікати з Києва до невеликого містечка Родень.
Володимир без бою увійшов до Києва, а потім рушив на Родень. І знову свою чорну справу зробив блуд, умовивши Ярополка здатися і вийти до брата, він став винуватцем загибелі його від рук дружинників. Тепер ніхто не заважав Володимиру зайняти київський стіл, і 980 року Володимир став Великим князем Київським. Новому князю дісталася нелегка спадщина, територія країни значно скоротилася. Було втрачено весь степ і частину лісостепу, погіршилися відносини з Візантією, ганебний договір Святослава позбавив Русь низки переваг. Навіть сама цілісність країни опинилася під загрозою, деякі племена хотіли відокремитися від Києва. Зміцнюючи свою владу, він підкорив Києву західні слов'янські племена В'ятичів і Радимичів, а для протистояння кочівникам звів фортеці та земляні вали по ріках Десні, Сулі, Ірпені, Осетру. Літописи підкреслюють войовничість і жорстокість Володимира в ту пору, коли він ще залишався язичником, і повідомляють, що він навіть брав участь у людських жертвопринесеннях. Закріпившись на великокнязівському престолі, Володимир розгорнув енергійну реформаторську діяльність, спрямовану на зміцнення Київської держави. Найважливішою була адміністративна реформа. Її суть полягала у ліквідації племінних князівств і перетворенні в удільні володіння. Русь була поділена на 8 таких володінь: Новгородське, Полоцьке, Турівське, Ростовське, Муромське, Тмутороканське, Володимирське та Древлянське. З адміністративною була міцно пов'язана і військова реформа. Ліквідувавши збройні формування місцевих князів, Володимир почав роздавати землі за умови військової служби їхніх власників, представникам різних верств населення. Поступово створювалася так звана молодша дружина, яка надалі стала головною опорою Великого князя. Але найбільше ославився Володимир релігійною реформою. На початку правління він намагався створити в Києві пантеон язичницьких богів, покликаний об'єднати місцеві культи та перетворити їх на єдину державну релігію. Однак бажаних результатів це не дало. Язичницька релігія родового ладу не стала консолідуючим чинником країни. Молодій феодальній державі більш, ніж будь-яка інша релігія, підходило християнство з його монотеїзмом, ієрархією святих, розвиненим вченням про панування та покору та проповіддю про непротивлення злу. Літописець наводить гарну легенду про вибір віри київським князям. Посланці Володимира вирушили у болгари, у німці та у греки. Повернувшись, вони докладно розповіли князеві про обряди іудеїв, мусульман та християн. Особливе захоплення викликала у них грецька служба. І не знали ми, чи ми на небі були, чи на землі, бо нема на землі такого видовища або краси такої.
Прискорили прийняття Руссю нової віри політичні події у Візантії, де в 987 році спалахнуло повстання проти співправителів Василя та Іоанна під проводом полководця Варди Фоки. Імператорський двір звернувся до Володимира за військовою допомогою. Останній погодився з умовою, що імператори видадуть свою сестру Ганну. Допомогу Візантії було надано, але імператори не поспішали виконувати обіцянку. Тоді Володимир 988 року після тривалої облоги захопив Корсунь, найбільше візантійське місто Північного Причорномор'я, нині Херсон, і знову вимагав прибуття Ганни. Імператори зауважили, що шлюб неможливий до хрещення Володимира, і князь пообіцяв прийняти нову віру. Він довго вагався, але нарешті прийняв святе хрещення під ім'ям Василя. Одружившись з Ганною, він повернувся на Русь, де відразу почав насаджувати християнство як офіційну релігію. Більшість населення не хотіло приймати нову віру за наказом князя, і Володимир змушений був звернутися до примусових заходів. Мешканців столиці зігнали до Дніпра, де й відбувалося хрещення. Напередодні князь суворо попередив киян: якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. Зрозуміло, примусове хрещення не могло відразу зробити людей справжніми християнами. Формально, підтримуючи нову віру, вони часто не хотіли відмовлятися від старої, потай молячись язичницьким богам. Таке двовірство ще довго викликало нарікання та гнів священнослужителів. Після хрещення Володимир велів будувати християнські церкви в усіх містах Русі. У 989 році Володимир розпочинає будівництво митрополичого кам'яного храму, церкви Пресвятої Богородиці Десятинної, на яку було виділено десяту частину князівських доходів. Під її склепінням Володимир розмістив привезені ним мощі святого Климента, а згодом у Десятинній церкві був похований і сам князь. Важко переоцінити значення прилучення Русі до християнського світу. Церква швидко стала однією з найважливіших суспільно-політичних сил Русі, по суті, частиною самої держави. Вона впливала на культуру, побут та мораль, стимулювала поширення писемності та створення літописів, сприяла розвитку зв'язків з іншими християнськими країнами. У другій половині правління Володимира Русь процвітала. Вона досягла високого рівня військової могутності, економічної стабільності, відбувалося культурне піднесення. І лише у княжій родині не було згоди. У 1012 році проти батька повстав Святополк, який княжив у Турові. Володимир швидко покінчив із заколотом, а сина посадив у в'язницю.
У 1014-му відмовився платити данину Києву Ярослав, князівський намісник у Новгороді. Розгніваний Володимир починає підготовку до походу на Новгород, щоб покарати там свого непокірливого сина Ярослава, котрий княжив у місті. Але 15 липня 1015 року Володимир раптово вмирає у своїй заміській резиденції в Берестовому. Йому було 55 років. Смерть Великого князя призвела до кривавої боротьби за владу між його синами, переможцем із якої вийшов Ярослав. В завершенні варто сказати, що в пам'яті наступних поколінь князь Володимир залишився справжнім християнином, просвітителем Русі, захисником бідних і голодних, мудрим і справедливим правителем однієї з найсильніших держав тогочасного світу. Князь, прозваний в народі Червоне Сонечко, став улюбленим персонажем численних билин і сказань. А за навернення Русі до християнства православна церква канонізувала його.